Часом самим рідним людям, як каже моя любима тьоща, дитино, як щось не то, скажи Ісусу. Зараз моя жінка навіть, ну то ж, я, я вам хочу сказати, дитино, скажи Ісусу. І я думаю, вона правду каже. Часом хочеться виговоритись, але яка би там мама не була добра, вона дасть добру пораду. Но є такі речі, що ні батько, ні мати не поможе. І треба сказати Ісусу. І ми для цього прийшли, щоб говорити з Ісусом. Бо якщо наша ціль побачити один одного, якщо наша ціль осудити, то на що ми сюди приходимо? Це безцільно. Но якщо ми прийшли поговорити з Ісусом, побачити людей, в яких живе той самий Ісус, який живе в мені, то ми є церква Ісуса Христа, то ми є благословенні люди. А я хотів би з вами читати Слово Боже для продовження. Це буде Євангелія від Івана, двадцять перший розділ. І я буду читати, давайте прочитаємо сімнадцятого вірша. Євангелія від Івана, двадцять перший розділ, сімнадцятого вірша і нижче. Утретє він каже йому, тобто Ісус каже Симонові: Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене? Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи кохаєш мене? І він каже йому: Ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. Промовляє до нього Ісус: Паси вівці мої, по правді, по правді кажу я тобі, коли ти був молодший, то ти сам підперізувався і ходив, куди ти бажав. А коли постарієш, свої руки простягнеш, і інший тебе підпереже і поведе, куди ти не захочеш. А оце він сказав, щоб зазначити, якою то смертю той Бога прославить. Сказавши таке, він говорить йому: іди за мною. Обернувся Петро, та ось бачить, що за ним слідкома іде той учень, якого любив Ісус, який на вечері до лоня йому був схилився і спитав: хто, Господи, видасть тебе? Петро, як побачив того, говорить Ісусові: Господи, цей же що? Промовляє до нього Ісус: якщо я схотів, щоб він позостався, аж поки прийду, що до того тобі? Ти йди за мною. І це слово рознеслося було між братами, що той учень не вмре. Проте Ісус не сказав йому, що не вмре. А якщо я схотів, щоб він позостався, аж поки прийду, що до того тобі? Це той учень, що свідчить про це, що й оце написав, і знаємо ми, що правдиве свідоцтво Його.
Дуже цікаве місце. Біблія описує таку картину, описує нам розмову Ісуса Христа з Петром. І там був, я прочитав вже кінець цього діалогу, там між ними була розмова. Ісус, Він закликав Петра, щоб він наглядав за церквою Ісуса Христа, пас вівці Христові. І далі, коли вони вже йшли, Петро слідував за ним, то Ісус привідкрив Петрові те, як він прославить Бога, якою смертю він прославить Бога. Не кожній людині дано це знати, ну і слава Богу, що не дано це знати, тому що не кожен це витримає. Ну, Петрові Бог привідкрив завісу, що його чекає в майбутньому. Петро почув це, знаючи, вже якесь мав певне слово від Христа. Він бачить, що за ним іде Іван, учень Ісуса Христа. Він слідував так само за Христом, але позаду. І Петро запитався в нього: Господи, а цей же що? Деякі переклади, більш уточнені переклади, розширені, які передають зміст грецької мови. Ми так читаємо, можна подумати, а цей же що, що він за нами ув'язався? Можна подумати, що це мав на увазі Петро, що він хоче. Но розширений переклад, грецька мова не це мала на увазі. Якщо подивитися в оригінал, там більш розширено сказано, а цей же що буде робити? Апостол Петро, знаючи, ну, Христос відкрив йому щось, і він почав цікавитися, що там з Іваном буде. І тут написано, Ісус йому сказав таку гарну річ. Що тобі до нього? Ти йди за мною. Я назвав тему проповіді «Що тобі до інших? Ти йди за Ісусом». Ви знаєте, в нашому житті ми люди, ми схильні дивитися за тим, як інші поступають. Часом ін... поступки інших, вони нас збивають з дороги. Часом ми копіюємо. Я недавно такий побачив експеримент з ліфтом проводили. Коли людина, вона заходить в ліфт, перший той, хто заходить в ліфт, якщо ну, він встає до дверей лицем, як правило, навіть я заходжу в ліфт, я, як правило, обертаюся, так як кнопку нажав і стою. І всі інші люди, які заходять, вони так само заходять і стають до дверей лицем. Якось автоматично повторяють все за, за людьми. І провели експеримент, зайшла людина, нажала кнопку і стала від дверей лицем, навпаки, спиною до дверей. І всі, які заходили, теж автоматично стають спиною до дверей. Кожен, який заходив, всі дивляться спиною стоять, і я собі спиною. Хтось потім попробував боком стати, і всі раз заходять і так само боком стають, як той, хто зайшов. Ну така психологія людини. Провели такий психологи експеримент. Люди здатні дивитися на інших, як інші поступають, і так і собі. Цікавитися, як інші поступають. Ну так є. Часто ми почуємо навіть такий вислів: не хочу бути білою вороною. Ну що я буду виділятися? Як всі. Та й я так буду поступати. Люди схильні копіювати одне одного. Ви знаєте, є речі, які нас в житті не повинні хвилювати. Не повинні хвилювати. Бо якщо ми будемо дивитися, як інші поступають, як інші роблять, може бути багато біди в нашому житті. Ми можемо потерпіти це кораблекрушіння в житті, в вірі. Я коли прийшов в церкву, я думав, що всі люди в церкві, це всі люди, ну, народжені згори, вони всі поступають, як народжені згори. Всі люблять Христа, всі читають Біблію, всі стараються догодити Богові. Це добре, коли ми думаємо про людей краще. Погано, коли ми думаємо про людей гірше. Це не добре. Коли десь щось сталося, і ми зразу починаємо згущати фарби. І думаємо про людину завжди, ну, в негативному світлі. Щось людина зробила не то, та він все життя так робить. Це не добре так думати. Краще подумати, ну, людина спіткнулася. З ким не буває, я що лучший, я що святіший, я що не впаду. З такими людьми Бог милостиво поступає, які милостиво до других. Зі строгими Бог теж строгість проявляє, щоб навчити їх бути милостивими. От. І коли ми дивимося на людей, треба думати краще. Але повірте, колись прийде такий момент, що хтось таки нас може розчарувати. Хтось може розчарувати. І це може бути віруюча людина, може бути людина, з якою Бог говорить. Так як вже переді мною брат Василь говорив, згадував таке місце, люди чудеса великі творили. І в той же самий час вони можуть робити зло, якісь беззаконня. І дивишся на таких людей, і може скластися, ну, картина не складається в голові. Як? Тут вроді би з тобою Бог говорить, а тут ти такі речі робиш недобрі. Ви знаєте, Біблія говорить нам не заглядати на таких людей, не задивлятися на таких людей, тому що якщо ми будемо задивлятися на таких людей, ми можемо впасти. Треба завжди пам'ятати, що віруючі люди, тільки той, на кого вони повинні дивитися, тільки Ісус Христос. Він ніколи не впаде, Він ніколи не згрішить, Він ніколи не підведе. І Біблія закликає нас дивитися на Ісуса Христа у всіх випадках нашого життя. Не на єпископа навіть, хоча в доброму ми повинні брати один з, з віруючих людей хороших приклад, ми повинні брати. Апостол Павло, він так само закликав, щоб віруючі люди подражали йому, як він подражає Христу. Якщо він подражав Христу, він каже, в тому, що я подражаю Христу, ви на мене дивіться. Ну є речі, що не завжди людина може рівнятись на Ісуса Христа. Я б хотів би прочитати місце Слова Божого, яке говорить дуже інтересне місце, це послання апостола Павла до Галатів, перший розділ, восьмий і дев'ятий вірш. Послання до Галатів один, вісім, дев'ять. Апостол Павло говорить про себе дуже цікаву річ. Але якби і ми, або ангел із неба, почав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде проклятий. Як ми перше казали, і тепер знов кажу, коли хто вам не те благовістить, що ви прийняли, нехай буде проклятий. Ви знаєте, апостол Павло, будучи людиною скромною, він і про себе скромно думав. Будучи апостолом, він каже, навіть якщо би і ми, тобто апостоли, вчителі, ну, мало лі в житті буває, він не виключав, що він як людина, він теж може впасти, він теж може говорити щось не те. Каже, навіть якщо я прийду, апостол, і почну вам говорити вже щось інше, він ніби сам на себе накликає прокляття. Каже, чи ангел з неба прийде. Він настільки був впевнений в тій Євангелії, яку він проповідував, що він міг таке сказати. Він настільки був впевнений, каже, якби навіть зі мною щось сталося, я перестав вам це говорити, що я говорю, нехай буде проклятий. Іншими словами, він каже, не дивіться навіть на мене, не подивіться, що я апостол, і прийду до вас і своїм авторитетом вас, це я вже своїми словами додаю, можна, знаєте, авторитетом задавити, бо я апостол, і все, що я не сказав, все буде правда, бо чудеса через мене Бог робить. Павло так не думав. Павло скромний був чоловік, він коли вже довший час проповідував Євангелію, він, дивіться, наскільки скромний, він пішов в Єрусалим до знатніших, щоб запитатися в них, чи все він докладно проповідує так. Думаєш, Павло, які чудеса через тебе Бог робить? І воскресіння, та таке, що віруючі люди сьогодні моляться, Господи, щоб так було в наших церквах. І цей чоловік, через якого такі чудеса, він так скромно, а може я щось не то проповідую?
Павло, та як ти не то проповідуєш? Та Бог через тебе діє. Наскільки був скромний чоловік. Він переживав, щоби щось не сказати не того. Тому що він знав, що як він буде не, не то говорити, він сам каже, хай буде проклятий. На людині, яка проповідує, ви не думайте, ми, що тільки проповідник, який виходить за кафедру, що тільки на ньому лежить відповідальність. На кожному з нас, хто проповідує Слово Боже, лежить відповідальність говорити чисте Євангеліє. Чисте Євангеліє, бо перед Богом це є велика відповідальність. І Павло цю відповідальність розумів. І він каже, не дивіться навіть на мене. Це я вже своїми словами добавляю. Павло завжди закликав церкву дивитись на Ісуса Христа і на Євангелію. Це є вірний шлях. Це є вірний шлях. Пророки можуть попутати, чудотворці можуть попутати, но Христос і Євангеліє ніколи не попутають віруючу людину. І треба дивитися тільки на Ісуса Христа. Ще згадаю про одну церкву, про яку написано, це буде Об'явлення, третій розділ. Я думаю, особливо в теперішні дні, коли з'явилося дуже багато всяких чуток, лжепророків і так далі. І до того воно було, але перед приходом Христа я так по Євангелії бачу, що буде ще більше. Тут написано про одну церкву, третій розділ з першого по четвертий вірш. А до ангела церкви в Сардах напиши: оце каже той, хто має сім Божих духів і сім зір. Я знаю діла твої, що маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Будь чуйний та решту зміцняй, що мають померти, бо я не знайшов твоїх діл закінченим перед Богом моїм. Отож пам'ятай, як ти взяв і почув, і бережи, і покайся. А коли ти не чуйний, то на тебе прийду, немов злодій, і ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Та ти маєш і в Сардах декілька імен, що одежі своєї вони не споганили, і в білій зі мною ходитимуть, бо гідні вони. Брати і сестри, ці люди, про яких каже декілька імен, вони для мене в деякій мірі є прикладом для наслідування. Уявляєте, в якій обстановці, в якій церкві їм прийшлося жити, цим людям. Церква, про яку Ісус дає характеристику, ти носиш ім'я ніби живий, а ти мертвий. Я не знаю, що там відбувалося, тут так більш подробно не описує це місце, що саме відбувалося в тій церкві. Ну, можна догадуватися, ім'я ніби живий. Зверху, напевно, здавалося, ніби живі.
Богослужіння йшло, співали, проповідували, щось, якась робота велася в церкві. Ім'я ніби живий, але були перед Христом вже мертві. І тут описується декілька імен. Як цим декільком людям було служити в такій церкві? Я не знаю. Но я для себе зробив такий висновок, що можна Богу служити там, де в церкві дев'яносто процентів людей, можливо, вже мертві, а десять живих. Якщо людина шукає Бога, вона і в такій церкві буде Богу служити. Я для себе з цього місця роблю висновок. Можна Богу служити, де дев'яносто процентів люди люблять Бога, а десять процентів не люблять. Все залежить від того, як ми. Дивіться, ці люди, вони не дивилися на більшість. Вони не дивилися на більшість. Я впевнений, що вони дивились на Ісуса Христа. Страшно в житті дивитися на більшість. Асаф, такий був псалмоспівець, описується псалом, ну я вже не буду відкривати, псалом сімдесят другий, і там прочитаєте собі, псалом сімдесят другий описує, коли чоловік подивився на людей, можливо, багато цих було людей, і він подивився, на людських роботах їх нема, очі з жиру повикочувалися, в житті сміються зі всіх, щасливі. Біда ніяка їх не бере, я вже своїми словами додаю. І він дивиться, нащо я себе ізнуряю? Нащо я стараюся? Нащо я себе ущемляю? Ну він каже, ну я в святиню, коли зайшов, я їх кінець побачив. В храмі Бог, в святині Божій. Бог йому відкрив їхній кінець. Цих людей, можливо, їх було багато. Но коли людина спілкується з Творцем, коли в нас є спілкування з Ісусом Христом напряму, а віруюча людина повинна напряму мати спілкування з Ісусом Христом, не через е, священника, не через пастора. Це просто, ну, помічники, скажімо так, в слідуванні за Христом. Але ми напряму повинні спілкуватися з Ісусом Христом. І коли віруюча людина напряму з Ним спілкується, Ісус відкриває Євангелію, Ісус відкриває те, що чекає людей, які не знають Бога. І людина, яка спілкується з Богом, вона може бути впевнена в тому, що навіть якщо весь світ буде ходити на головах, а вона буде йти на ногах, вона дойде за Христом. Навіть що б там люди не казали, що б там люди не робили, якщо я дивлюсь на Ісуса, то я дійду до вічності. Хай Бог нам допоможе в нашому житті звертати в першу чергу увагу на Христа і на себе. Вникай в себе і в Писання, каже Євангелія. Вникай в себе і в Писання.
Звичайно, ми можемо, як бачимо, що брат согрішає, підказати з любов'ю. Це Біблія не забороняє. Но номер один для того, щоб дійти до вічності в себе і в Писання, спілкування з Богом. Бо прийде такий час, і я думаю, незабаром цей час прийде, що, можливо, так ми разом не зможемо зібратися. Ні пастор не поможе, ні проповідник не стане. Як вже було сказано, зріла людина, вона повинна спілкуватися, їсти сама, спілкуватися з Богом сама. Якщо ми сьогодні цього не будемо вміти, то прийдуть часи випробування, ми не встоїмо в часи випробування. Не дивімось ні на кого, тільки на Ісуса Христа. Можливо, є люди, які десь в житті розчарувалися в людях, десь подивилися направо, наліво і спокусилися на поведінці, можливо, деяких християн. Брати і сестри, є, було і буде так. Світ не міняється, люди не міняються. Дивіться на Ісуса Христа. Хай Бог нам в цьому допоможе. І йому хай буде слава. Амінь.